Вітаю вас, мої любі зірочки! Сьогодні на каналі Artzaika будемо малювати вогняного коня.
І робимо такий невеличкий виємочку, таку вгору, яка йде. Далі навпаки в іншу сторону виїмочка. Закруглення ось таке. А я буду сильніше давити, буде гарніше виглядати. Закруглення. Далі опускаємося вниз, округлюємо таку пряму лінію рівненьку, невеличку можна теж виїмочку ось таку намалювати.
А можна вам дещо показати?
Да, і знову розширюємо. Да,
Далі робимо невеличку виїмочку, продовжуємо і розширяємо приблизно сантиметр, промальовуємо велике коло, можна трошки побільше, це така скула нашого коня. Далі промальовуємо друге око, воно буде видно лише на частинку, тому просто така пряма вгору і промальовуємо овальчик, трошки скошений донизу. Намалюємо, де буде в нас перехід носа на білу частинку, дві ноздрі у вигляді капельок, нижню губу промальовуємо, повторюючи верхню і трошки додаючи її ширини. Намічаємо око, розмір і промальовуємо у вигляді такого загостреного овальчика з куточками. Всередині промальовуємо овальчик і ще трошки менший овальчик, око таке. Далі ми з вами промалюємо а, тулуб, шия і тулуб. Просто опускаємо лінію вниз, трошки розширюючи до краю листочка. Промальовуємо такі мускули нашого коня, бо він такий дуже гарний, у нього завжди гарні такі накачані мускули у коней, вони дуже приємні і гарні на вигляд. Якщо ви колись бачили, то знаєте, про що я кажу. Одягаємо йому шапочку, капелюшечок Діда Мороза. Да? В мене він трошки не влазить, тому те, що влізло, я намалюю. Біленька частинка і потім червона. Домальовуємо вушка, це два трикутничка. З однієї сторони і з іншої. І промалюємо з вами ще гриву. Грива буде така хвилясті лінії, які спадають вниз. А я е, хочу вас запросити приєднатися до наших онлайн-занять у Zoom, а також під'єднатися до нашого телеграм-каналу, підписатись на канал Artzaika, поставити лайк, написати коментар, поділитися з друзями. Підтримай даний канал, щоб він мав змогу розвиватися, щоб більше людей побачили малюночки і як їх малювати.
Тому всі посилання ти знайдеш під відео. А зараз ми вже переходимо до розфарбування. Почнемо з біленького кольору і малюємо все великим пензличком. Далі я червоного кольору промальовую шапочку і наводимо такий оранжевий вогняний колір для коня. Ви, до речі, можете його намалювати і коричневим, і будь-яким іншим кольором. А я оберу такий вогняний колір, червоний з жовтим і трошечки оранжевим. Низ більш темного, більш червоного відтіночку, для того, щоб не зливалося з головою. Голова трошки світліша, низ трошки темніший. Домальовую трошечки додаю біленького кольору, він у мене такий більш прозорий, і я його розтягую по правій частинці голови тулуба. Далі я хочу, беру маленький пензличок і хочу трошки засвітлити частинки і е, додаю біленьких е, ліній, я їх потім трошечки розгладжу. Далі коричневим кольором я зафарбовую, таким світло-коричневим кольором зафарбовую око повністю, одне і друге. Коли воно підсохне, всерединці буде більш темніше око. Можна або коричневим, темно-коричневим, або навіть чорним кольором. Буде виглядати дуже гарно. Я наводжу е- рельєф коня, трошки додаю йому об'ємності з допомогою ось таких ліній. Так само їх розтушую. Е- ось ці ніздрі можна зробити чорним кольором. Скажу так, в мене закінчився, тому буде темно-коричневий. Ви можете використовувати замість мого темного коричневого чорний колір. Далі більш світлим кольором або сірим можна кольором, теж буде гарно виглядати. Промальовуємо ось цю верхню і нижню частинку щелепи. Не спішіть, малюйте так, щоб вам подобався сам процес, малюночок і взагалі ви отримали задоволення від того, що ви фарбує, малюєте, фарбуєте гуашкою. Це неймовірно приємний е, процес, коли ви створюєте і е, йдете за своїм власним відчуттям краси. Тому, коли малюєте малюночок, завжди себе питайте, а як я хочу намалювати, а як мені подобається, а як буде мені подобатися, як для мене буде краще. Бо в даному випадку ви художники і творці, і ви точно знаєте, як вам буде подобатися. Да? Може, з першого разу це буде не той результат, якого ви хочете досягти, але з кожним разом буде все краще і краще. І прийде обов'язково день, коли ви подивитесь на свій малюночок і скажете: Боже, яку красу я намалював.
Тому обов'язково малюйте, творіть і відчувайте в процесі малювання задоволення. Це найголовніше в цьому творчому процесі. Далі я беру біленький колір, бо розумію, що якщо я залишу червоним гриву, то вона дуже зільється і треба щось зробити з гривою. Тому я взяла білий колір, він у мене такий більш прозорий, і промальовую хвилясті лінії знизу вверх. Обов'язково малюємо тоненьким пензличком з гострим кончиком. Переходимо на верхню чолочку, таку теж обережно вимальовуємо, викладаємо форму гриви. Гостреньким кінчиком профарбовуємо, не заходячи на шапочку. Можна додати трошки біленьких до очей, щоб були блики. І далі я трошечки також додам таких тоненьких ліній, світленьких білим кольором, таким напівпрозорим для створення об'ємчику і контрастності малюночку. Я дивлюсь на малюночок і розумію, що він занадто червоний, тому для контрасту треба зробити щось темненьке. Тому буде у нас темно-синій фон з класними такими сніжиночками або сніжком. Обирайте самостійно, промальовуємо тоненьким пензличком або сніжиночки, або сніжок, а можна і те, і те сумістити. Замальовуємо вушка коричневим кольором. Потім ми наведемо, можна більш темне, темнішого кольору буде навести, або просто синім, як в мене.
Далі я беру тонкий пензличок і синій колір. У мене немає чорного, ви можете це зробити чорним або темно-коричневим кольором. Я вирішила зробити це темно-синім кольором, тому трошечки наводжу таку пухнастість капелюшка, наводжу вушка, зафарбовую синім кольором з іншої сторони, бо шапочка там не дуже гарно виглядає, зовсім не видно, тому краще там зробити шматочок фону. Наводжу також цим пензличком різні штришочки, промальовую і виділяю гриву і її тоненькі лінії, волосочки. Дивіться, дивіться на роботу і обирайте за власним подивом, подихом, бажанням або повторюйте за мною. Це може бути більш такий творчий процес. Ви можете поекспериментувати і спробувати піти за власним бажанням, дивитися на малюночок і питати себе, де я хочу промалювати тоненькі лінії, які підкреслять форму, нададуть роботі цікавого вигляду. Тому спробуйте йти за власною думкою, за власним бажанням, так сказати, інтуїцією. Чомусь розвивати інтуїцію. Це дуже класний навик, який знадобиться у вашому житті. Якраз за допомогою малювання його дуже класно можна розвивати. Бо прислухатися до себе – це дуже важливе вміння, яке розвивається за допомогою малювання. Є навіть таке інтуїтивне малювання. Цікавий урок може бути, до речі, можемо якраз з вами і провести. Малюночок майже готовий. А я нагадую вам, що з вами була Бандурська Світлана. Ви на каналі Artzaika. Ви можете приєднатись і надсилати свої малюночки до нашої телеграм-спільноти. Я вам бажаю класних творчих успіхів. Проявляйтесь, малюйте, отримуйте задоволення від цього процесу і діліться своїми витворами мистецтва. До зустрічі у наступних відео!